Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. Давно не було огляду вакансій, перевірених в Італію через брак часу. Ну, сьогодні я запишу відео і розкажу, що є зараз. Є дуже багато варіантів, і робота в Італії постійно, зарплата 1400 євро. <clears throat> І для чоловіків, і для жінок є робота постійно. Я зачитаю самі гарячі, актуальні, це є пригород Верони, озеро Гарда. Робота в парку розваг Гардаленд, уборка готелів. Зарплата 1400 євро, житло безплатне, офіційне оформлення через контракт. Робота не сезонна, на постійній основі. Документи можна біометрія або польська віза плюс песель. Обов'язково мати треба песель. Далі. Рим, Венеція, Верона. Так само 1400 євро. Можна без знання італійської мови, офіційне оформлення через контракт. Зарплата йде на карту, не на руки. Ось. Прачечна. Без вікових обмежень. Італія бере. Це є робота в Вероні без знання італійської мови. 8 годин працювати. Біометрія, польський номер песель треба. Або любий прихисток іншої країни, люба віза вам дозволить працювати там. Ось. Також є робота в Римі, в Венеції, можливо, і Мілан, і інші міста. Якщо вас цікавить робота в Італії, перевірена, то ви можете звертатись так само на Viber, Telegram, долучатися в наші спільноти, підписуватись на Instagram, Facebook, у нас є групи по Італії, тому всі чекаю заявки. Всім хороших заробітків.